Безкоштовний Wi-Fi у центрі Липовця. Безмежне спілкування для молоді, зручність для підприємців, зв'язок із громадою для місцевої влади. Як повністю потепліє, успіх проекту буде очевидним.
Влітку тут збирається дуже багато людей, дуже багато батьків з дітьми, і поки діти граються, катаються на велосипедах, батьки також можуть себе чимось зайняти, можуть, наприклад, поговорити по скайпу.
Це чудова можливість провести час тут, в парку, і, маючи доступ до Wi-Fi, якось розважити себе і подивитися фільм, і послухати музику.
Третина липівчан, для якої IT-технології були недоступні, тепер може зануритися в інформацію просто неба. Знаходити друзів у мережі та отримувати новини про земляків – це лише окремі можливості Wi-Fi сервісу.
Я, власне, написала оцей проект щодо створення Wi-Fi зони вільного доступу до мережі інтернет. І це сталося завдяки звернення до нас молодіжної організації «Нова архітектура країни», тому що от на той час сталася така проблема у нашому містечку, що необхідний доступ до мережі інтернет жителям Липовця, тому що не у всіх є можливість проплачувати за інтернет.
Просто необхідна потреба, яку було би варто, можливо, в кожному населеному пункті зробити, щоб люди могли збиратися, крім того, що користуватися кожен окремо якусь собі інформацію, таким чином можна було б збирати і людей для спілкування і вживу. Тому що інтернет трохи нас закриває по домівкам, а за рахунок того, що це простір на площі, люди можуть збиратися, обговорювати якісь питання.
Липовецький проект – це зразок успішної соціальної мобілізації. Липовецький благодійний фонд громади, компанія «Буран Плюс», молодіжне об'єднання «Нова архітектура країни» та місцева влада спрацювали на спільний результат.
Це було технічне забезпечення, тобто ми повністю розробили власними силами технологічну частину по обладнанню, замовили його, організували його налаштування, підключення. І потім за наш рахунок ми надаємо власне інтернет. Ну, мова йде про такі досить непогані суми. І плюс ми цілий рік гарантуємо, що щодня інтернет буде тут.
Сьогодні без співпраці влади, бізнесу і громадськості, що є фонд, практично розвитку і територіальної громади неможливо.
І в даному випадку в Липовці бізнес вже є соціально відповідальним, і це є певним успіхом, досягненням громади і тим, мабуть, подальшою можливістю реалізації інших проєктів.
Просунутих користувачів інтернету у місті побільшає. Відпочинкова зона стане улюбленим місцем дозвілля. Для такого проекту час давно назрів, кажуть у громаді.
Девізом фонду громади може бути ресурси громади для потреб громади. Тобто ресурсами є не тільки фінанси чи гроші, ресурсами є вільний час, чиїсь уміння, чиїсь зв'язки. От хто що може для вирішення потреб громади, ми їх намагаємося використовувати.
Липовецька громадська організація – це той приклад, коли організація може залучити громаду, має певну довіру, має певну вже свою цільову групу. Це більшість молоде середовище, молодь, яке є досить активним.
Життєздатність проекту очевидна. І оскільки фірма-партнер взяла на себе оплату за мережу до 2015 року, є вдосталь часу для залучення інших спонсорів.